Виконуємо вправу 20.2 до параграфа 20 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо файл, який нам надали автори підручника. З іменем вправа 22. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Знайдемо всі книжки, автором яких є Дара Корній або ті, що були випущені після 2014 року. Нам потрібно тут використати розширений фільтр, а для цього потрібно створити додаткову таблицю з назвами стовпців, якими ми будемо шукати. А саме, сказано, що потрібно знайти книжки, автором яких є Дара Корній, значить, нас цікавить автор. Щоб не помилитися, та й було щоб швидше, просто скопіюємо, затискаємо клавішу Ctrl і перетягуємо ось цю клітинку. І якщо випущені після 2014 року, значить нас цікавить рік випуску. Тепер автор ми шукаємо Дара Корній. І рік випуску після 2014, значить пишемо більше 2014. Зверніть увагу, що ми ось тут пишемо в різних рядках. Якщо в різних рядках, то це буде умова або. Тобто, або шукаємо автор Дара Корній, або рік випуску більше 2014. Якщо була б умова і, тобто одночасно і Дара Корній, і більше 2014 року, то потрібно було писати в тому самому рядку. Виділимо будь-яку клітинку з таблиці та перейдемо на вкладку «Дані» і в групі сортування і фільтр вибираємо додатково. Перевіряємо, чи у нас правильно вибрана таблиця, там де вихідний діапазон, бачимо правильно. Діапазон умов – це наша додаткова таблиця, яку ми самі створили. Ну і зробимо так, щоб були результати скопійовані до іншого розташування. Ставимо перемикач ось тут. І бачимо, що діапазон для результату в нас автоматично розміщується ось тут. Давайте зробимо так, щоб розміщувалися в рядку А26, F26. Достатньо вказати один рядок, а далі буде воно зміщуватися вниз. Натискаємо ОК. Бачимо, що в нас рік випуску більше 2014 скрізь, крім ось цього запису. Але в нас ось тут автор Дара Корній. Тобто умови справджуються. Збережемо в власній папці дану книгу з тим самим іменем. І вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!